Мене звати Хас, і мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. Я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло з нашою країною за ці роки. І що сьогодні ми повинні знати про себе та Україну, аби вже завтра жити краще. Весна 92-го року. Москвою котиться хвиля міліцейських облав на громадян Чеченської республіки. Чеченських чоловіків ловили всюди – в готелях, ресторанах, магазинах і навіть просто на вулиці. А все тому, що в країні почала діяти фінансова афера, відома в народі як чеченське авізо. Вважалося, що схему вигадали саме чеченці, які начебто камазами крали з Центробанку РФ гроші, вивозили в Грозний та забезпечували ними так званих терористів, які знущалися над російськомовними громадянами. Саме новинами про цю схему згодом ряснітимуть федеральні ЗМІ, що отримали завдання перед населенням виправдати першу чеченську війну. За підрахунками МВС РФ, збиток Росії від цієї шахрайської схеми становив 4 трильйони рублів. На початку 90-х це було понад 24 мільярди доларів. Афера фактично обвалила економіку Росії у 90-х. Що це за схема така і як ділки змогли непомітно викачати з бюджету стільки грошей? Та як це стало приводом для вбивства росіянами цивільних чеченців? Авізо – це один із видів внутрішнього банківського платіжного доручення, зашифрована телеграма, розпорядження про зарахування певної суми на рахунок певної організації. Банківське авізо міг відправити лише співробітник банку. На початку 90-х в банках були встановлені телетайпи, щось на кшталт гібриду телеграфу та факсу. Сьогодні їх вже давно ніхто не використовує. Через телетайпи банки і обмінювались зашифрованими повідомленнями про зарахування чи списання грошей з одних рахунків на інші. Як діяли аферисти? Купували телетайп, підкупляли банківського працівника, який відправляв з нього в інший банк зашифроване авізо про зарахування коштів на рахунок якоїсь фірми-одноденки. У іншому банку це авізо приймав також заздалегідь підкуплений банкір. Формально вони виглядали як справжні. Відмовити в операції у банку підстав не було. Деякі банки зводили дебет з кредитом раз на рік, і у шахраїв вистачало часу, щоб перевести гроші в готівку та надійно сховати. Знайти кінці у таких справах було практично нереально. Та як би Єльцин з командою не намагалися звалити всю провину за викрадення грошей із банків лише на бандитів-чеченців, проти яких треба було негайно розпочати війну, було зрозуміло.
Ті події, які відбувалися в Чечні, українці в більшості узнавали те, що показувало російське телебачення. Ну, а російське телебачення, відповідно, показувало те, що, скажімо, як я сказав, вішали лапшу на уші своєму народу, щоб отримати від нього загальне схвалення тієї війни, яка на той момент планувалася вже їми, щоб показати їх такими бандитами, кублом таким злочинним.
11 грудня 1994 року Єльцин віддав наказ почати повномасштабну військову кампанію проти Чечні та направив туди війська. До речі, схибленість російської влади на визначних датах простежувалася вже тоді. Якщо повномасштабна війна в Україні почалася 24 лютого, одразу після Дня російської армії, вторгнення в Чеченську республіку приурочили до Дня Конституції, який РФ відзначає 12 грудня. Тільки послухайте, що Єльцин виголошує з трибуни на урочистостях. До болю знайомі наративи, правда ж?
Мы обязаны твердой рукой пресекать правовой беспредел.
Ми повинні твердою рукою припиняти правове свавілля.
Тяжелый пример у нас перед глазами
Тяжкий приклад у нас перед очима
– Чечня.
– Чечня.
Там бандиты и террористы держали в страхе целый народ,
Там бандити та терористи тримали в страху цілий народ,
прикрываясь лозунгами национальной и религиозной независимости.
прикриваючись гаслами національної та релігійної незалежності.
И потому наш прямой долг защитить российских граждан, восстановить закон и порядок на этой земле.
І тому наш прямий обов'язок захистити російських громадян, відновити закон і порядок на цій землі.
За день Российской Конституции,
За день Російської Конституції,
за мир и порядок на нашей земле,
за мир і порядок на нашій землі,
за престиж и достоинство нашей великой державы.
за престиж і гідність нашої великої держави.
План Ельцина – это элементарный
План Єльцина – це відвертий, нічим не прикритий геноцид до чеченського народу та давня політика Росії «розділяй та володарюй».
причем открытый, откровенное геноцид по отношению к чеченскому народу и давняя политика «разделяй и властвуй».
Поки армія РФ їде штурмувати Грозний, дід бере келих, пускає скупу сльозу і суне цокатися зі своїм наступником, який з такими ж наративами, але вже без сльози і келиха, фактично знищить Чечню. Потім Донбас, а потім віддасть наказ брати Київ.
Мною було ухвалено рішення про проведення спеціальної військової операції.
У 1994 році, як і у 2022-му, російські окупанти вважали, що проти них ніхто не воюватиме. Фатальні слова міністра оборони Росії Павла Грачова про наступ на Грозний. Одним десантним полком за 2 години можна вирішити це питання. І тут одразу бачимо аналогію з Україною, де готувалися до параду в Києві за 2 дні після вторгнення. В обох випадках зухвалі виступи не мали нічого спільного з дійсністю. Росіяни вважали, що 70% чеченців їх підтримують і замість спротиву зустрічатимуть їх із квітами.
О, Господи.
Да, це руські вертольоти.
Так само вони думали і про українців. Натомість, замість квітів, їх зустрічали шквальним вогнем.
У нас у всіх свіжо в пам'яті оце от Київ за 3 дня. Ми пам'ятаємо ці парадні форми, які вони з собою везли, і запас консервів саме на 3 доби. Так от, там було рівно те саме. Трьома бронеколоннами вони пішли на Грозний. І так стався Новий рік в Грозному, з 94 на 95-й, коли ну, на одному тільки центральному проспекті Грозного стояло понад 300 спалених бронемашин. От, і танки отак просто так рядочком, от від початку проспекту до кінця проспекту. От, ну, теж дуже-дуже щось нагадує.
Євген Дикий – безпосередній учасник та очевидець тих подій. У 1994-му, будучи студентом-біологом Київського університету, він поїхав до Чечні волонтерити просто посеред навчального семестра. Возив автобусами медикаменти для бійців армії Дудаєва та мирного населення, яке постійно обстрілювали росіяни. Назад в Україну цими автобусами вивозили чеченських дітей-сиріт.
28 грудня почався офіційний вже похід російської армії на Грозний. Ну і відповідно в <clears throat> той момент я вирішив, що я їду туди. Ну але ж кілька днів забрало знайти, що називається, адреси, паролі, явки. Ну туди мені вдалося провести цілий автобус ліків. От ліків, різних медичних товарів і так далі. Повний автобус. Ну, автобус заїхати не зміг, але ми його далі вже там перевантажували, ми це вже переправляли тракторами через річку, от із Дагестана в Чечню.
Війна в Чечні де юре тривала майже 15 років, в Україні вже 10. В обох випадках росіяни не називали війну словом «війна». В Ічкерії це була контртерористична операція. В Україні – спеціальна військова операція. Радянська та російська пропаганда роками створювала для нас відчуття непереможності російської зброї та неперевершеної сили цієї країни. Та насправді Росія програвала війни, як і колись, так і нині.